Ну, ми тоді здобули дуже гарний результат, і на той час він був вищий результат по юнацьким командам. Ми срібло, да, вибороли. І, ну, проти дуже гарних команд. І, ну, звісно, це юнацькі мої, да, роки, коли там ти тільки зростав як футболіст, стремився для тому, щоб скоріше попасти в першу команду. І якраз Євро це був такий шлях, де я міг себе проявити. І мене це вдавалося, тому що в нас була гарна команда, гарні гравці. І, скажімо так, я був одним із лідером, якому вдавалося, да, ставити крапку. І іноді, да, мої голи були яскраві, але все ж таки команда, яка була, да, вона виконувала великий об'єм роботи, а я як нападник ці усилля завершував. Ну і плюс гарний тренер був Крощенко, да, він тренер, який багато працював з юнацькими командами, в нього був багатий досвід, і, ну, це передавалося гравцям.